Маю до тебе непросту розмову, сину, якщо можеш, приїдь у суботу. Голос батька був настільки сумний, що Андрій з самого ранку примчав у село. Щось сталося, тату, ти, бува, не захворів? Щось вигляд у тебе не дуже. Син поближче підійшов до батька. На очі літнього чоловіка набігла сльоза, а руки у Михайла стали труситися. Андрію, я хочу хату продати, ледь чутно вимовив літній батько. Не зрозумів, а де ж ви жити будете? Андрій нервово став чухати потилицю. Він не міг збагнути, який гець укусив тата. В цій хаті, яку батько зібрався продавати, Андрій народився і виріс. Тут пройшли його найкращі роки, найкращі спогади залишилися теж тут. Як він весь день міг ганяти з хлопцями м'яча на місцевому полі, як з татом ходив на риболовлю, а з мамою в ліс по гриби. Тут Андрій вперше закохався, перші щирі почуття, які хоч нічим і не закінчилися, але назавжди залишилися в його спогадах. Мама з татом жили дуже добре, про таких, кажуть, живуть душа в душу. Андрій не може пригадати жодного разу, що батьки сперечалися про щось серйозне. Все у них робилося з великою любов'ю і повагою одне до одного. І хоч ніколи не мали великих статків і не жили в розкошах, а їхня хата була завжди зігріта такою любов'ю, таку ауру добру мала, що словами не передати. Андрій розумів, що батькові зараз важко, сам залишився. Кілька місяців тому мама пішла у засвіти, не прокинулася зранку. Виглядало, що просто спала. Михайло дуже важко пережив втрату рідної йому людини. Він не уявляв життя без своєї Ганни. Вона ж йому такі вареники робила, так ніхто не вмів на цілому світі. А коли він, як господар дому, був чимось засмучений, то дружина завжди вміла підібрати такі слова, щоб чоловіка надихнути, повернути знову до життя. Та що там говорити, Ганна давала йому крила, була надійною опорою і підтримкою, душею будинку була, а без неї дім став пустим і холодним. Розумієш, сину, не можу я тут сам без неї жити. Тут мені все про твою маму нагадує. Ти ж знаєш, який між нами міцний зв'язок був. Погляд Михайла ставав все туманнішим, він поринув у спогади, згадав свою любу Ганусю, з якою прожив сорок років, і не зміг стримати сліз. Андрій мовчав, дозволив, щоб батько виплеснув свої емоції, бо бачив, що йому це зараз дуже потрібно. А коли той трохи заспокоївся, спокійно запитав: «А де ж ти жити будеш, якщо ми хату продамо?» Будинок, сину, у нас великий, мені одному тут забагато місця. Я собі маленьку однокімнатну квартиру куплю, мені одному вистачить. А решту грошей собі забереш. Ви з Світланою і дітьми тіснитеся в однокімнатній квартирі, вам давно пора щось більше купити», – поділився своїми планами літній чоловік. Андрію щось геть сумно стало. Глянув він на все навколо. Без матері і справді все стало якимось сірим, наче без душі. В хаті ніби і чисто, бо батько слідкує за порядком, але якось пусто, холодно. Вийшов Андрій на подвір'я. Тату, а ви грядки будете садити? – здивувався він, бо за своє життя таке бачив вперше. А я вирішив, що нічого вже не буду садити. А хай нові господарі самі вирішують, що тут буде рости. Байдуже махнув рукою Михайло.
Поїхав син додому дуже засмучений. Батькові пообіцяв, що буде шукати покупців, щоб не продати хату за безцінь. А поки Андрій шукав нових господарів, став щосуботи до батька приїжджати з дружиною і дітьми. У нього два семирічних хлопчика-близнюка, вони за дідом вслід ходять, розпитують його про все. Інколи одне й те саме питають по сто разів. Але Михайло не дратується, швидше навпаки радіє, бо ж тепер важливим знову себе став відчувати. Та й від дітей стільки любові вдома з'явилося, що знову старому тепло на душі стало. Щось давно тато не питав про покупців, зауважила якось невістка. А тож Михайло міг кілька разів на день питати Андрія, чи вже хтось знайшовся. Шукаю, батьку, шукаю. Ти ж розумієш, що за безцінь ми хату не можемо продати, відповідав Андрій. Та насправді вони з Світланою вже давно придумали план. І те, що вони так зачастили в село, було частиною цього плану. Одних з таких субот Світлана прийнялась робити улюблені батькові вареники, а Андрій з татом нарешті скопали всі грядки. Близнюки також без діда насиділися, у них були іграшкові тачки, і вони на них возили невеликі гілочки, які збирали по дворі. Коли всі дружно сіли за стіл, то Андрій сказав, що має тепер до батька розмову він. Що, може, вже нарешті покупців знайшов, зрадів старий. Не зовсім, маю іншу пропозицію, каже Андрій. Михайло відклав тарілку і став уважно слухати. Ми з Світланою вирішили не твій будинок, а свою квартиру продавати, а самі до тебе переїдемо, якщо ти не проти. Гроші з продажу квартири вкладемо тут в ремонт. Батьку, ти не впізнаєш своєї хати. Я проти, та ви що? Душа Михайла співала. Він посадив на коліна двох онуків, які не переставали його щось питати. Один просив відремонтувати його тачку, а інший щось говорив про те, що треба гараж зробити для його велосипеда. Життя знову повернулось до Михайла. Бо ж живеш лише тоді, коли ти не самотній, коли ти потрібен іншим, коли у тебе є родина.